Всім привіт! Ви на каналі Ольфакторні пізнання, мене звати Марго. І сьогодні я до вас приходжу з тегом літнім від Катерини з каналу @nerolipatchouli. Я люблю теги, я про це вже казала колись. <laughs> І, і тут можна навіть для себе от в таких тегах дати відповідь на деякі питання парфумові, які, може, колись не, не приходила тобі відповідь на рахунок, а який парфум би я носила тоді, а якби я носила цей парфум тоді, а цей парфум би добре би звучав при таких умовах. Тому е, є над чим подумати, є якось, є така можливість систематизувати якісь парфуми під якусь категорію. Тому я таке люблю. Я дуже люблю також дивитися теги інших блогерів. Я так часто знаходжу ем, нових українських блогерів, які мені подобаються, е, після того, як я дивлюсь їх відео тегове. Е, і, коротше, це дуже цікаво, мені здається. Це от пізнаєш іншого блогера, так, якось ще більше знімаючи і дивлячися ось такі теги. Тому дякуємо Катерині за такий тег, і, я думаю, можемо почати. Перше питання – це найулюбленіший літній парфум. У мене тут буде два парфуми, не, не в кожній категорії в мене буде їх два, але тут я не могла вибрати поміж цими двома, тому в мене тут буде два. Е, і перший парфум – парфум в стилі ем, цього Тома Форда Неролі Портофіно.
Це, це
Ось це, оце все, це неролі, це свіже, це таке квіткове, от це щось типу такого. І, власне, ось такий парфум у мене має бути кожного літа наподобі щось такого. Я не скажу, що конкретно цей, хоча цей дуже-дуже мені подобається, бо в нього, на диво, дуже хороша навіть стійкість. Не дивлячись на інші аромати, е, якщо дивитися на інші аромати в такому профілі, то цей один з найкращих, так то насправді, тому я його можу навіть конкретно цей парфум віднести до ось цієї найкращий, найулюбленіший мій парфум. Наступний з цієї ж е, категорії це Colabo Green, це типу Diptyque Philosykos, щось типу от таке.
для літа.
Це такий інжир, зелений, трошки солодкуватий, лактонний. Дуже приємний, це прям от так, така сама от категорія. Я взагалі з Philosykos познайомилась доволі давно, але він мені не сподобався спочатку. І ось в тамтому році він мені ось прям дуже зайшов. Я тепер не уявляю без нього літа і так далі. Philosykos я продала, залишила собі ось цей, тому що е, ціна у них прям дуже різна, а я е, аж в такої великої різниці не відчуваю між ними, щоб якось е, мати цей Philosykos. Е, натомість я маю кілька дублів цього парфуму і користаюсь ним, і прям дуже задоволена. Натомість бачу, що його, походу, знову ж зняли, ну тоді доведеться повернутися до Філосікуса. Ну, але ціни у них, звісно... Так, це насправді це така поливашка, але ціна у них не як за поливашку. Е, наступне питання – це парфум ідеальний для відпустки. У мене тут е, також буде все ж таки два парфуми. Парфуми, і перший це, е, я вже про нього розповідала, це від Orientica Arte Bellissima Exotic, і це парфум е, такого дорогого відпочинку в супер такому якомусь готелі, е, який в своїй назві має е, слово luxury або royal, <laughs> щось типу такого, бо от це так звучить, це такий якийсь огроменний білий готель. Е, він просто має тисячу басейнів, тисячу ресторанів, коротше, там все all-inclusive, ультра навіть all-inclusive, тобто це щось такого, це ось такий відпочинок. Там, де ти просто кайфуєш от, або на яхті, або на пляжі, або тут ти в ресторані, або тут якась класна прогулянка вечором по місту, і це така прогулянка ще й на машинах дорогих. От, оце мені якось так пахне, шкіра загорівша, вона така навіть е, намазана якимись такими олійками, прям супер пахнючими. І, коротше, це ти їдеш на машині, вітер в лице, оце все таке дорого-багато, оце мені так пахне. А якщо дослівно казати, чим це пахне, це такий дорогий солодкий кокос, округлий він. Тут є якісь такі екзотичні квіти, я відчуваю також. Тобто це щось типу такого кокосово, кремово, солодко якось так. Е, і наступний парфум з тої ж категорії, я про нього також вже розповідала. Е, Це парфум прям такого е, відпочинку. Я би там, то я би сказала, що це якийсь європейський відпочинок. Е, в якомусь європейському такому класному готелі. Добре, може навіть Турція, щось типу такого. Е, але тут е, це вже таке щось більш екзотичне для мене, щось більш таке якісь острова, щось типу того. От якийсь такий він. Він такий дуже лаймовий. Я собі нанесу на руку. Він прям, о, да. Він зараз таким лаймом б'є сильним, прям дуже яскравий. Вони, він пахне навіть якісь такі, знаєте, жалейки такі лаймові, присипані цукром, якось так трохи. Ну, дуже яскравий парфум. От на початку лайм дуже сильний, потім він з часом округлюється до кокоса, і це прям стає таке щось екзотичне, не то що солодке, навіть свіжо, кокосове, таке округло кокосове. Цей аромат так округлюється потім і стає таким дуже приємним. Е, наступний парфум е, з категорії парфум, коли відпустка не світить. Я тут обрала один, от я отак подумала, я не знаю, який би я вибрала, вибрала прямо зі своєї колекції, який ось так мені навіює відповідь на це питання. Я до кінця не знайшла ідеальний. І тут згадала, що в мене є такий пробник, який прям ідеально описує е, Ось це, цей стан, коли відпустка тобі не світить, і ти хоч якось хочеш собі підняти настрій, або ж при тому, як відпустка тобі не світить, ти стараєшся більше літом бути на якихось вечірках чи на якихось таких, частіше виходити з друзями ввечері, от щось типу такого. І мені на думку одразу спав парфум від Imaginary Authors In Love With Everything. І от він такий, він прям такий дуже, як на вечірку, він пахне якимось таким коктейлем, якимось пуншом. І це вечір. От щось, щось дуже таке прям е, веселе, дає якийсь настрій такий відпочинку, вечірки якоїсь, щось типу такого, але він не скатується до якихось таких, власне, морських тропічних ем, настроїв, але він дає вайб якогось такого чі- чілу і так далі. Оце щось таке дуже таке фруктове, приємне, ем, має таку ем, також нотку якогось такого, я б, бо він такий типово фруктовий, можна було подумати, що трохи дитячий, але ні, він має якусь таку все ж таки нотку, яка не дає йому скотитися до цієї такої дитячості, якогось щось типу такого. Тому е, варто на нього також звернути увагу, якщо ви е, не збираєтесь на якусь відпустку, а хочете якогось такого настрою е, вечірки і чіла в своєму житті. Е, наступна категорія – це найкомпліментарніший літній парфум. Взагалі, ем, я не дуже завжди пам'ятаю компліменти на парфуми. Або мені їх роблять зачасто, і я не, не завжди ловлю, який це був парфум, щось типу того. Е, іноді ем, я також не дуже часто виходжу з дому, тому мені тяжко сказати. Мені часто говорять компліменти, це сім'я мого чоловіка, або ж е, коли я їду на роботу. На роботі в офісі я буваю чотири рази в місяць. Тому <laughs> там якби не розгуляєшся. Так? Зробила від Левант для своєї подруги парфумів, і вона казала, що це дуже прям гарний парфум, що також навколишнім там подобалось щось типу такого. Або я погано пам'ятаю. Ну, я, коротше, пам'ятаю, що на цей парфум я найбільше отримала, коротше, компліментів. І це, як не дивно, а може й дивно, це арабський парфум. Це Khair Fusion від Paris Corner. І це взагалі клон на Каялі, Лічі, Sparkling Лічі чи якось так. Це пахне дуже соковитими лічі. Я би навіть сказала, що це якийсь якби коктейль, тільки, власне, от в цьому коктейлі є щось таке sparkling. Тобто, або це якесь просеко, або це якесь просто вино з бульбашками, щось типу такого. І туди ось додався чи цей сироп, чи щось типу такого. Ну, коротше, коктейль такий е, на базі ось щось таке чимось з бульбашками і цього лічі. Ось так це пахне. Дуже прям по-літньому, дуже так яскраво, весело, приємно, солодко. Якщо ви, звичайно, не любите солодкі аромати на літо, то е, не знаю, чи вам би це зайшло, але мені прям заходить, і це ось він в моєму тегу знаходиться цьому, бо він прям дуже приємний, такий прям Ну, клас, клас. Він такий літньо вечірковий також, я би сказала. От його кудись класно також би було брати на вечірки. Категорія — це антикомпліментарний літній парфум. Е, у мене тут буде, е, певне, що два, бо один такий, якого в мене вже немає, я його купила, власне, в цьому місяці, е, і я його е, одразу ж і продала, тому що він мені абсолютно не якби... Мені сподобалась ідея цього парфуму, але я там відчуваю чи якусь там деревину, щось типу такого, що мені прям заважає. Я його продала. Це парфум Coconut Lagoon від Aroma Concept. Коротше, це фірма Paris Corner. Підфірма, якби щось типу такого. І він е, взагалі цікавий, того що там пахне це дуже схожий на оцього, власне, Сімона Андреолі, Malibu, щось там там. Е, і в них схожа от концепція, тільки там я відчуваю цю якусь чи амбродеревину, чи що. І він мені не зайшов. От він для мене не був компліментарним, тому я можу його віднести в цю категорію. А якщо говорити не про антикомпліментарний інший парфум, який я могла би почути від людей, що щось не так, це від моєї сестри. Вона е, захаяла ось цей парфум, це е, Nuxe Sun. Вона сказала, що це пахне якимось таким, знаєте, олійкою, яка вже не свіжа, типу, до тіла. Вона вже не свіжа, вона вже там стоїть пару років, і вона вже така трошки якби протухша. Хоча я цього взагалі не відчуваю в цьому парфумі. Для мене супер якийсь свіжо-квітковий.
Він він
І знову ж таки він мені дуже такий, ем, йде таки в сторону відпочинку десь на морі, щось типу такого. Е, я би не сказала, що він також може всім сподобатись, тому м- якщо ви не любите якісь такі екзотичні квіти, квіти в парфумах, то може він вам і не сподобається. Це також така в стилю поливашка, щось типу такого. Е, класно тридцять мілілітрів таких взяти собі на відпочинок, але бачите, не всім він десь зайшов. А моя сестра досить е, вимоглива до парфум, тому от для неї це був взагалі жах і неприємно. Наступна категорія – це найстійкіший літній парфум. Як виявилось, для мене найстійкіший літній парфум – це Eternal Oud від Lattafa. Я е, раніше, е, е, ранішні літа я не користувалась ним, я тільки ось його спробувала цього літа. Він прям дуже-дуже гарно е, звучить літом, коли тепло, і він прям супер стійкий, я його відчувала дуже довго. Хоча літо дуже з'їдає парфуми, <laughs> не само літо, а жара.
І
Е, на диво він тримався довго, тому я прям в захваті. Е, також я не сказала би, що це типово літній парфум, якби що.
як
Е, але е, він такий, він типу в стилю е, Grand Soir від е, цього Курджана, але він дуже гарно звучить, це така спецієво-амброва солодка композиція, він гарно звучить на літо, він відкривається інакше, ніж на осінь, бо він взагалі для мене був осіннім парфумом. Е, натомість, е, якщо ви хочете якийсь такий також профіль такої амбри, солодкої спецієвої, то це класна тема, і він класний дуже.
стійкий.
Наступна категорія – це парфум, який дарує е, відчуття прохолоди.
І для мене це ось цей парфум від Sisley, і він прям, от жоден парфум мені не давав такого, як дає цей. Це така прохолода, це така м'ята, це такі холодні якісь трави. От таке відчуття, що тут така жаріща, і ви лягаєте на холодну землю, і лежите в якихось травах, і от ось це такий, отак це пахне. Він так охолоджує, він дає таку якусь, не знаю, дуже, дуже цікавий парфум. І я нічого раніше такого не пробувала, і мені цей прям дуже зайшов. Якщо ви шукаєте щось такого прохолодного, такого трав'яного, трошки, може, землистого, то ось це класно дуже на літо пасує. Ем, натомість, також не можу його рекомендувати всім, якщо що, бо мій чоловік на нього зробив, власне, антикомплімент. Його також можна було занести в тамту категорію антикомпліментів, але я вирішила його залишити для цієї категорії, бо він в моїй колекції один такий єдиний, який дійсно мені дарує таку прохолоду і щось таке прям класне, прям так аж таке відчуття, що таким холодним повіяло. Е, наступна категорія – це парфум, коли не хочеться нічого в спеку. Е, у мене, я тут навіть і не думала, я вже знала, що це буде. Це буде Zara Vetiver Pamplemousse. І це прям супер-супер цитрусово, супер таке якесь, воно аж бризкає цей цитрус, не знаю. Така якась зеленкуватість, трохи землистість від цього ветиверу. Але найбільше я тут, власне, відчуваю цитрусів. Ем, я би не сказала, що ці цитруси охолоджують, але ці цитруси дають якоїсь свіжості. Вони такі дуже прям свіжі і дуже ця свіжість дає якусь таку, е, не знаю, таке якесь укриття в гарячий день. І от дійсно, коли я літом не знаю, що ж мені такого вдягнути, я одразу тягнусь до нього, бо знаю, що він прям буде ідеально. І він прям в мене дуже сильно оце розход іде. Я його купила минулого літа, і я тоді використала десь, може, стільки, і це зараз цього літу, літа вже аж стільки в мене пішло. Добре, що в мене є запас його, <laughs> тому я не дуже переймаюсь, але він прям дуже гарний на літо. Прям на, от, коли нічого не хочеться, оцей буде ідеально просто звучати.
Категорія
Це парфуми в літній дощ. Ну, тут я не буду оригінальна, я тут повторюсь. У мене це Obsession Night від Calvin Klein. Це для мене пахне літнім дощем, я його вдягаю в літній дощ. У мене з літнім дощем тільки, мені здається, і цей парфум асоціюється, тому я тут оригінальною не буду, я вже про нього колись розповідала. Це для мене такі якісь квіти, трави, якась така юність. От щось типу такого, трохи якась казковість в цьому парфумі є, якась зачарованість, щось типу такого. Трохи, може, мені, е, я його не пам'ятаю, цей парфум, щоб я його десь чула, але трохи мені якось асоціюється з такою юністю якоюсь, такою трохи дитячістю, хоча він не є взагалі дитячим парфумом. Але, можливо, хтось користувався цим парфумом, що так мені він запам'ятався. Але для мене це такий казковий літній дощ, якось так це для мене звучить цей парфум.
На.
Категорія – це антилітній парфум. І О диво, що цей парфум знайдеться десь в категорії анти. І це е, амуар, е, амуарж. Амуар, <laughs> це Amouage Memoir. Е, і він взагалі не так звучить літом, коли тепло. Він звучить для мене якимось, от то, що я не люблю в парфумах, він для мене звучить якимось порошковістю, такою хрупкою. Таке відчуття, що ти між зубами маєш порошок. Він отак мені звучить літом. І це взагалі не то звучання, яке я люблю. Як дивно це для мене, що я цей парфум дуже люблю, але от літо це абсолютно не його пора року. І він от для мене звучить ідеально тільки ось жовтень і е, листопад, цей парфум. Тому е, навіть він, мій найулюбленіший, знайшовся десь в анти. Ну, але так буває. Тому це був мемуар. Е, наступна категорія – це найнеочікуваніший літній парфум. Для вас це може бути вже очікувано, бо я про це говорила. Це... Ем... Чого я постійно забуваю? Ангел від Мюглера, отак. Е, так, більшість людей може сказати, що неочікувано. Я на польський канал записувала також відео і його, ем, про нього розповіла. І багато людей в коментарях мені написали, що так, вони е, навіть не подумали про те, щоб його використати літом, але вони деякі спробували, мені прям написали, що та, дуже цікаво і взагалі. Е, одна дівчина мені написала, що вона літом тільки ним і також користується, що й мене здивувало, бо більшість людей не користується ним літом, але я з тих людей, які користуються. І це просто це така гарна композиція, така густа, тепла, пряна, солодка. Це прям супер ідеально для мене звучить літом. Дає мені відчуття моєї, я б не сказала молодості, бо я ще молода, але такого часу, коли я була, е, не мала, скажімо, якихось обов'язків, таких, скажімо, серйозніших чи щось типу такого. Ну, в кожному разі, це парфум отак от моїх до двадцяти п'яти років. Отак. Коли я була е, вольна птиця <laughs> і робила просто, що хотіла. Е, хоча зараз теж собі можу це робити, але життя трошки змінюється. Так ось. Ось це оцей парфум. Е, і він прям, та, це ідеальний просто на літо.
Остання категорія – це парфум, який є літнім якорем. Я про нього зазвичай ніде не розповідаю, бо мені здається, що він навіть знятий. І я вам скажу, що це не конкретно цей парфум, але цей запах, тому що я його, цей запах зустрічала вже багато в деяких, деяких парфумах. І це запах, як я також дивилася відео і Катерини, і ще деяких дівчат на рахунок, власне, цього тегу. І також деякі дівчата говорили, що їхні літні якорі – це якісь там парфуми, і потім виявлялося, що це парфуми, які також асоціюються з Кримом. І я не виключення в цьому випадку. У мене це Zara Evening Safari Drive. Це парфум, я знайшла його як аналог до парфуму від ейч енд ем. Вони колись мали парфум Сантулум, щось типу такого. Ну, коротше, це все, як я зрозуміла, щось схоже з від Le Labo на Santal тридцять три. Я його не тестувала, Santal тридцять три. Багато людей кажуть, що він пахне е, цією е, квашеним якимось цією водою з-під огірків, щось типу такого. Е, ось розсолом, отак от. Е, я тут розсольності не відчуваю. Я не впевнена, чи це дійсно схожі аромати, але я бачила, що їх порівнюють оці всі, оцей Санта, Сантулум від H і ем, оцей порівнюють, власне, з цим, Santal тридцять три. І я розумію, певно, що вони десь мають схожість. Для мене це якісь хвойні дерева, для мене це якась така холодність. І в, в, одну, в один той сам час він такий, знаєте, він не прохолодний, він такий якийсь густий. Якесь заху-, загущене таке повітря, мені здається, в ньому таке. І він дуже, ось, дуже такий деревний, хвойний, щось типу такого. Він мені так нагадує поїздку, коли я ще була мала, ми з батьками поїхали в Крим. Я не знаю, я іменно ту поїздку пам'ятаю, хоча в Криму я була багато разів. Але я щось дуже пам'ятаю ту поїздку, і вона в мене так прив'язана якось з цим запахом. Це тоді був квітень, і тоді було досить дощ, дощовий тоді був період в Криму. Це був рік, певно, мені було, певно, з дванадцять років. Який це був рік? дві тисячі сьомий чи дві тисячі восьмий? дві тисячі восьмий це був. І ем, я як згадую це все, не знаю, аж як не, не, не це життя було, чесне слово. І ем, ці високі дерева, ці якийсь туман, цей дощ, така якась і прохолода, але повітря густе від цих е, хмарин, від е, цього е, туману. Ми їздили по різних там місцях, і ці всі місця такі зовсім інші. Культура там така е, якась інша була, ніж е, там, скажімо, в моїй Дніпропетровській <laughs> області. Видно, що там це будували зовсім інші люди, е, що там якась інша традиція є. Ну, бо там крим, крим, кримські татари жили, так? Тобто це було трохи по-іншому, ніж нас, але це було так якось не... Взагалі, як в якомусь іншому житті, чесне слово. І так воно мені згадується якось казково той час, так інакше, так якось е, взагалі дуже, дуже цікаво взагалі було там бути, е, перебувати, і ще ця погода так, от і мені це так заякорило з якимось, там ще так хвоєю постійно пахло. І ми були на якомусь чи базарі, чи що, і там ще продавали якісь такі хвойні подушки, і, і, і лавандові подушки, там просто все отаке, таке пахнюче було, різні такі олійки продавали. І знаєте, було таке, е, таке якесь, ем, типу, типу глечик такий, і там могло написано бути Крим, чи щось типу такого, або просто розмальований. І він вішався на таку мотузочку, і туди капалися ці різні ефірні олійки, і так типу ходилося. От я пам'ятаю, це там було. Ну, коротше, от це якось так пахне мені все в цьому в одному запаху.
І на сьогодні
Сьогодні я думаю, що це все, бо більше питань нема. <laughs> Тому так.
Е, ось такі були ці парфуми, які мені асоціюються е, з деякими, власне, часами, або з деякими ситуаціями, або ж ті, які ситуації вже були з цими парфумами, і я можу сказати, до якої категорії вони підходять. Тому ось так. Дякую вам за увагу. Я вас запрошую до коментарів. Дайте мені знати, чи ви знаєте щось з цих парфумів, або ж відповісте на якісь питання з тих, які були в цьому тегу, мені буде цікаво почитати. Також дайте знати, чи котрий з цих парфумів взагалі вас зацікавив, або ви його знаєте, і чи він вам також би пасував до цієї самої категорії, до якої я його віднесла. Прошу вас про лайк, про підписочку, тому що це важливо, мені буде приємно. І бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і своїх рідних. Па-па!